Перезмінка на позиції Тавр зайняла буквально хвилину. Історик уточнив у старшого тієї зміни деталі по обстановці, боєприпасах і зв'язку. Стара зміна попрямувала до точки евакуації. Бліндаж мене порадував. Попри свої маленькі розміри, десь два з половиною на метр вісімдесят, це був найнадійніший бліндаж, що я бачив. Перекриття – два накати добротних колод і півметра землі зверху. Замість дверей цупкий брезент. Під короткою торцевою стіною напроти входу стояли ящики з пострілами для ер пе ге, гранатами і патронами різних калібрів. На них лежали кілька пакетів із сухпайком. Історик першим заступив на годинне чергування. Розсівшись напроти одного на дошки під довшими стінами, ми узгодили послідовність заступання на пост. Нарешті можна було зняти бронік. Через вхідний проєм попід стелею були заведені три жили польовки для електропідриву мін, закладених напівколом зі сторони противника на підступах до бліндажа. Жили промарковані написами на приліпленому синьому скотчі «Ліво, право, фронт». Коли Пиво змінив історика на посту, той розпитав усіх, хто яким озброєнням вміє користуватися. Один Карась не володів ніякими навичками, крім стрільби з АК. Вітер, його напарник, не упустив можливості прокоментувати. «Карась, ти не воїн, ти бездільник, з тебе толку ніякого. Ти тільки спиш і пердиш, ну і поїсти ще не забуваєш». Присутні посміхнулись, Карась не відреагував. У відповідь на питання по обстановці історик розказав, що місяць тому цю позицію захопили кацапи, взявши в полон п'ятьох наших, яких одразу розстріляли. Чого так сталося, неясно. Більш за все, проспали. Один не здавався, відстрілювався з сусіднього бліндажа, але шансів у нього не було. Закидали гранатами. Ввечері того ж дня штурмова група відбила позицію, кацапів ліквідували. Згодом відкопали в зруйнованому бліндажі тіло того бійця. Воно й досі тут, у пакеті поруч з бліндажем. Його ніяк не заберуть, бо бригаду, в якій він служив, перекинули на інший напрямок. А командування нашої не поспішало давати команду на евакуацію тіла. Вітер запропонував винести тіло на ношах, коли змінимось. Історик був проти самодіяльності. Та й ношів у нас не було. По природнім потребам ходили у напівобсипаний згорілий сусідній бліндаж. Відлити ходили ближче, десяток метрів у полі позаду бліндажа. Туди, де лежали акуратно складені двоє мертвих кацапів без очей, з обгризаними носами і червоним скотчем на рукавах. Опівночі я змінив Вітра на посту. Спостереження вели з-за бліндажа поруч зі входом, ставши на сходинку в окопі. Показавши, як користуватись, Вітер лишив мені особистий тепловізор. За рахунок незначного підвищення все проглядалось максимально далеко.
Приставив теплік до ока. Яка краса, як чітко все видно. Плюс сто балів до обізнаності вночі. Ага, он лисиця побігла. Оце ще якийсь звір під деревом сидить. Відтоді мені захотілося мати власний теплік. На бліндажі стояв заряджений Пе Ка Ем, накритий плівкою. Погляд постійно спинявся на пакеті з тілом у двох метрах від мене. Було якось ніяково і до болю прикро. Приблизно кожні п'ятнадцять хвилин у сторону ворога і назад курсували мавіки. По їх крейсерській швидкості було ясно – це свої. Змінившись, кілька годин напівсидячи поспав. Раптом зі стелі посипалась земля. Пиво влетів у бліндаж. Походу Ес Пе Ге по нам, без свисту, з шелестом. Бляха, аж вухо заклало. Історик доповів на Ка Ес Пе по прильоту, ймовірно, Ес Пе Ге. На тому обстріл закінчився. Під ранок, так само як учора, наказали підвищити пильність. Спіймав себе на думці, що вже прям сам хочу, щоб нас штурмували. Ну ти й даєш, що втомився нудьгувати в бліндажі, офігівав я сам від себе. Близько одинадцятої історик відправив мене на туза, бо звідти не відповідали по рації. Взявши заряджену батарею, не вдягаючи ер пе еску, швидким кроком я направився туди. «Візьмеш там води!» – крикнули навздогін. «Плюс!» Підійшовши достатньо близько, щоб мене почули, я з-за дерева вигукнув: «Туз! Є хто?» З окопу виглянула голова в касці. «Хто?» «Свої!» Пізнавши бійця з позивним «Лихо», я вийшов з-за дерева і попрямував до нього. Туз виявився неглибокою Г-подібною щілиною з перекриттям із гілок і плівки. З лихом чергував молодий невисокий хлопчина з позивним «Метр». З ними обома в одній трійці займались на полігоні. У нас всі батареї сіли. Ну ми ж так і здогадались, вода є? Для тебе, братан, знайдем. Балакаючи щодо обстановки, перелили половину з їхньої останньої пляшки води в пусту, трохи зім'яв її і засунув у кишеню. Перевіривши зв'язок, повернувся на Тавр. Із сусідньої позиції, що контролювала протитанковий рів, за набоями прийшов боєць. Розповів, що їхня позиція – це три льожки, накриті плівкою. У рову вже кілька десятків кацапів положили за останній тиждень, і час від часу помічають там рух і насипають туди, не шкодуючи патронів. Чимось схоже на тир, тільки в тирі тебе артою не криють, закінчив він.
На протилежному боці поля, між вцілілими секціями бетонного забору, Черкес помітив спокійно гуляючого кацапа. Чудова нагода випробувати новий полум'ягасник, подумав я і з дозволу історика на відкриття вогню вискочив з бліндажа. Відстань до забору метрів п'ятсот, не менше. Шанси влучити мізерні. Тому Черкес і не стріляв. Я виставив прицільну планку на п'ятірку, зняв з запобіжника і прицілився. Черкес, подивись на ствол, пламігас гаситиме чи ні? Кацап в прицілі зупинився в прогалині. Я натиснув на гачок. Нормально так гасить, сказав Черкес. Кацап щез з виду. Через хвилину, пригнувшись, шмигнув за сусідню секцію і більше не показувався. Ну хоч шуганув. Правильно, нехуй шастать, посміхнувся Черкес. Останню воду допили ще до чотирнадцятої. Щоб час минав швидше, я допомагав вітру довбати лід на східцях до бліндажа. Поміняли нас близько шостої. Весь зворотній шлях я йшов у піднесеному настрої, бо живий і цілий. Ранком мусив розписатись у графіку відпусток. Моя відпустка починалась тридцятого лютого. Ви серйозно? Подивився я на старшину. А що не так? Розвернув він аркуш до себе. А, ну да, тридцяте. Добре, щось придумаємо. Замкомандира роти відпустив мене і Вітра у військторг, і тільки-но я розрахувався за штурмовий рюкзак, як Вітру зателефонував старшина і наказав протягом години повернутися у розташування, бо подадуть у С З Ч. По прибутті в розташування старшина повідомив, що мене переводять в іншу роту. Я пожартував. Це через те, що не знайшли дати для моєї відпустки? Насправді причину я знав. На полігоні дані нашої трійки записав якийсь тип з управління бригади. Певно, дуже вирізнялись активністю від решти.